Непереможний український народ попереджає тиранів та диктаторів, які ще, на жаль, існують в сучасному цивілізованому світі.
Запам'ятайте!
Хто прийде до нас, на нашу рідну українську землю з війною, той на ній безславно навіки згине. Це приказка до нашої української реальної казки. Наснився матері нічний тривожний сон, що ніби чорні хмари небо оповили, а серед них летів страшний Дракон, а з його пащі полум'я горіло. Схопила жінка, серце не на місці, пита себе, до чого той Дракон? І зрозуміла, що погані вісті, бо задзвонив зненацька телефон. Промова була чітка та коротка, слова важки, неначе кайдани. У матері із плеч упала хустка. Звернулася до Бога: "Врятуй від сатани!" Зайшла тихенько жінка у кімнату, де безтурботно спав її синок, поклала на коліна його голову кудлату і заридала гірко від страшних думок. А хлопчик свою маму ніжно обіймає, не може зрозуміти, в чому річ. Як справжній чоловік до себе пригортає, для нього це була остання мирна ніч. Біда прийшла на нашу святу землю, її приніс реальний вже Дракон. Завдав він людям стільки горя й болю, що ніби на землі настав Армагедон. Тепер, на жаль, вже на могилі сина розповідає мати йому казки, як завжди, скрізь сльози обіймає хрест дитини, яка загинула від варварства орди.
Згадала матір й казку про дракона, про мужню силу, що його перемогла, і зажадала, щоб чудовисько відповіло за сина. А наш Котигорошко зупинив машину зла. Не врахував дракон, що українці це і є та сила, яка з Котигорошком мужньо зничтожають його рать. І в пам'ять про людей, що ця орда убила, до подиху останнього свою країну будем захищать. І ось наснився матері вже інший віщий сон, що Україна назавжди перемогла дракона, заквітнув в полі синім цвітом льон, і світ звільнився від рашистського полону.
Слава Україні!
Будь-яка казка має добрий та щасливий кінець. Ми впевнені, що наша реальна українська казка буде мати саме таке завершення. Отже, віримо, підтримуємо, допомагаємо нашим воїнам світла здобувати жадану перемогу в ім'я святої української землі. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Збройним силам України! І все буде Україна!